Занимается. Ревизор проверяет, ревізія проводить, рахунок закрито. Він не може, не бачить, що хто закрив. Ви закрили свій рахунок або злочинним шляхом.
А звірка підписів?
Ну, звірки підпису, ну, візуально не можна виявити.
Там навіть не подібні підписи.
Вот працівник міліції пояснить, звірки підписи ми не можемо вияснити.
Навіть не подібні, вона не старалася.
Вона навіть не старалася
А для чого?
Это не значит, что там мы выявили, вот сигнал поступил.
перевіряти.
Нас зараз навіть і не звіряються підписи.
Но
Не звіряють, бо кожна є договір заключений, і ви приходите з договором, звіряєте гроші і так далі. Що ви не бачили, що ви приходили в касу, ви не бачили, що з вашої книжки?
Ну, звідки могли бачити люди, як у неї
А що?
Збір книжки маєте.
комп'ютер? Ваш працівник також. У мене книжка без договору.
Які книжки?
Слухайте сюди.
Людини є договір без книжки. Я не знаю, як там, які документи. У книжці печатки немає.
Ну, все.
По ній я беру гроші, получаю.
І що, в книжці нічого не записують вам?
Записують, але ж, щоб зараз вам доказати, повернути рахунку немає, кажуть.
Ну що?
В кінцевому ітозі виходить, що рахунку навіть немає.
Чекайте, ну в нас інакша ситуація. У мене є і договір, і книжка, два депозити. Ми прийшли у грудні місяці, нам дали ще відсотки. В лютому ще один відсоток дали.
Хто вам дав?
У банку.
Так,
Працівник банку, так?
Так.
Наталя Антонівна.
Ну, а що ви не спитались?
Слухайте, що?
Слухайте далі.
Ну,
Слухайте, ну що буду питати? У вас все добре, прийшли ми по
Так які відсотки дають?
Да не добре, выслухайте меня.
відсотки, так?
Мы...
Ні, ні, ви нас вислухайте.
Тоді ми приходимо вже тепер, оця ситуація.
ну давайте, так.
Ой, а у вас липнем місяцем закриті. У липні у нас закритий договір, а нам у грудні дали відсотки, в книжці записано. Що ми можемо сказати, що щось було не так?
Вот то же самая ситуация, и мы не можем сказать, пока вы не пришли, не заявили.
Не можу.
Мы выявили ревизии, мы в поточному році виявили такі шахрайські дії. Это шахрайка. Ну, все знали з дитинства її, все нам пояснили сільради,
Але у вас вона
Для чого?
пояснили, вислухайте меня вже, ви задали питання, шахрай.
розрахована за згодою сторін, нічого немає. Тут не вийшла вона погано
Де в нас за згодою?
Она вносили ви гроші, они вам на руки нічого не давали.
А як вона звільнена з роботи?
Мы знаем же это. Вот і тому ми виявили всі такі шахрайські дії, зафіксували, актом ревізії передали слідчі органи. За даний час йде слідство. Занимается старший слідчий управління УБОЗ.
Це пані.